Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. І в цьому відео, так як ви просили, багато хто просив, я хочу показати, як зробити з піну ось такий пін на магнітику. Я вже показувала його в якомусь своєму відео, прикріплю тут посилання, якщо ви не бачили. І ось тут був звичайний пін, і ось що з цього вийшло. Дуже тоненький магніт, як ви бачите, і все дуже класно тримає, дуже гарно. Єдине, я вже казала в минулому відео про такий пін, що я перфекціоніст, і я б хотіла, щоб тут, звісно, були магніти золотого кольору. Але я ніде такі поки що знайти не можу, тому ось так. Ну, в принципі, коли ти його кріпиш до планеру, воно не видно, <laughs> різниці ніякого немає, але все ж таки для такого естетичного задоволення хочеться, щоб вони також були золоті. Ну що ж, не буду довго тягнути і розказувати, і перейдемо до самого процесу. Для того, щоб їх зробити, не треба дуже багато всього. Треба самі ось такі піни з голкою, треба магніти. Їх можна купити на AliExpress і обов'язково я пошукаю, звісно, я ці купувала дуже-дуже давно, років п'ять назад, а то може більше. І я пошукаю різні посилання на ці магніти, скину в телеграм-канал, але ви обов'язково дивіться відгуки і читайте, чи добре вони тримають, чи ні. Обов'язково читайте в описі саму ось цю, скільки тут в магніті, да, тут десь міліметр товщина. Він іде, а то і ще менше, мені здається. От, тобто читайте в описі обов'язково, що там написано. Тримають вони дуже добре, от прям, прям неможливо відірвати. Але коли ти приклеїш його на клей, то трошки ці властивості магнітні, вони зменшуються. Теж це враховуйте. От. Далі нам потрібен ось такий інструмент, це напилок трикутний. В принципі, я його купувала на ринку, він, на ринку він коштує недорого, десь двадцять п'ять гривень. От, також продаються такі в Аврорі, але там вони продаються прям цілим набором різні, різних там і плоскі, і круглі в наборі.
Тож спробуйте пошукати, щоб він продавався один. От, і обов'язково беріть трикутний, тому що нам потрібно, щоб тут була і плоска грань, і щоб була ось така тоненька грань. Зараз далі все в процесі ви побачите, я вам покажу, розкажу. А далі я приклеюю магніти на ось такий клей уху, або не знаю, уху, не знаю, як він називається правильно. Але ви також можете взяти момент кристал, він також буде дуже гарно і дуже добре тримати. Момент кристал, прозорий клей, він також продається на ринку, в якихось магазинах, можливо. От. Я не пробувала на інші клеї, на суперклей чи там якісь. Я знаю, що цей, цей або момент кристал вони дуже добре тримають і нічого не відвалиться. І що нам ще знадобиться, це спирт для того, щоб протерти пил, який там залишається, або якщо залишився якийсь там жир від рук. От. Ну, в принципі, це все робиться недовго. Ми бачимо, що в нас є ось такий пін, є голка, і буду показувати трошки наближено, щоб ви побачили, як це все виглядає. Тобто тут є, як ви бачите, сама голка і є місце, де його припаяли, ось цю голку. Десь більше йде спайка, десь менше йде спайка, от, але нам суть важливо прибрати саме ось цю голку. І з чого, з чого ми починаємо? Ми починаємо просто ось цим напилком обережно спилювати по колу. Я буду намагатися дивитися в камеру і також розказувати вам. Намагаємося пилити ось так до краю і намагаємося так, щоб не торкатися ось цієї поверхні, щоб вона також не була спилена. От. Я відразу вибачаюсь, тому що на камеру робити це не дуже зручно і не так швидко, як коли ти це робиш без камери, не на відео. Так, і я вам відразу буду показувати. Ось дивіться, вже трошки тут спилилося. Як ви бачите, такий, якщо вам видно, трошки воно спилилося. І ми ось так от по колу проходимося повністю цим напилком.
І якби обпилюємо цю голку по колу. Як ви бачите, процес іде, я трошки якби <laughs> зменшила звук, вам поставила, поставила музику для того, щоб ви побачили, як це йде. І так як я знімаю все на камеру і дивлюся в камеру, то тут, звісно, в мене є такі косячки, бачите, я вже тут трошки спилила. Це дійсно трохи ювелірна така робота, але ось цей напильник, він дуже гарно працює. І, як ви бачите, вже є такий результат, буквально це півхвилини я обпилила кругом, і вже трошки зменшився ось цей, ну, припаяна ця частина. І ви бачите, що вона стала меншою. Ми продовжуємо ось так от обпилювати. Хочу наголосити, що ми оцю голочку ми нічим її не знімаємо, не відкусуємо, ніяк не намагаємося зрізати, тому що зараз, коли ми опилимо, вона сама легко відійде. От, продовжуємо. Так, ну що, ще півхвилинки і вже, так, щось не фокусується. Ще півхвилини і дивіться, ось ця голочка, вона сама відходить. Ось результат. Вона у нас відірвалася, відпилилася. Буквально ми там пройшлися по краю і все. Вона, іноді вона прям виймається прям з серединкою, яка там. Мені просто незручно, я на камеру вам показую, але вона відходить прям з цією ножкою, таким кругляшком на кінці.
І все дуже добре видно, там прям така всередині дірочка залишається. Але, в принципі, і такий результат непоганий. Дивіться, що ми робимо, нам залишилося цим напильником просто запиляти, щоб в нас не було ось цього виступу, а щоб в нас була просто плоска така поверхня. І ми продовжуємо це робити. Робиться це дуже швидко. Якщо ви думаєте, на камеру просто я знімаю, мені незручно показувати, і ну, взагалі там це не дуже естетично виглядає, як я пиляю. От, але це легко, він гарно йде по металу, гарно спилює метал і дуже швидко. І тож ми продовжуємо. Тут на цьому етапі, коли ви спилюєте, намагайтеся це робити більш обережно, щоб не пошкодити ось цю поверхню. Тому що коли ти ось так пилиш, да, або десь попадає саме ось цією гранью, то воно не дуже добре якби залишає такі сліди негарні. От тому ми намагаємося, і тут вже така більш ювелірна робота, це, це все, але це дуже швидко робиться.
Ну, от і все. В реалі пройшло десь хвилин п'ять, я вам трошки прискорила цей процес, але ось я торкаюся повністю пальцем, проходжуся, і я не відчуваю, що воно там щось десь за щось чіпляється. Тобто ось ця, як ви бачите, зроблю ось так, воно просто все плоске стало. І ось такий класний результат ми з вами маємо, тобто повністю воно спилилось, ви бачите, що там немає ніякого виступу, все дуже рівно. І е, тепер такий дуже важливий момент, щоб наш е, магнітик дуже добре приклеївся, нам треба на місце склейки, там де у нас буде цей магніт, пройтися саме ось цією гострою частиною напилку, ось так по кругу трошки, для того, щоб, знаєте, була така шероховата поверхня, і щоб наш магніт дуже добре приклеївся, щоб було таке гарне щіплення магніту з поверхні, тому що якщо вона така, знаєте, трошки гладенька, то магніт не буде триматися. Тому ми проходимо так гарненько по колу, як наче просто царапаємо саме те місце, де буде знаходитися магніт, де буде приклеюватися магніт. <laughs> Вибачте, це не зовсім не естетично виглядає, але я ну, так думаю, що ви розумієте. От, і так само ми беремо магніт, і е, так само ми по поверхні магніту проходимося ось так, наче дряпаємо його дуже так гарно. Ось, він вже трохи подряпаний, як ви бачите. Все. Що тепер залишилося? Залишилося нам протерти спиртом наші обидві поверхні. Це просто звичайний спирт з аптеки. Бо я не знаю, чим, чим там, можливо, якось іншим, що ви знайдете в себе. І так само магнітик там, де ми його подряпали. Ось. І все, тепер залишилося приклеїти. І у нас буде з вами дуже гарний пін. Ще раз хочу наголосити, що ми приклеїмо магніт саме ось цією подряпаною стороною.
Цей клей потребує дуже гарної просушки. От тому ми залишаємо це буквально на п'ять хвилин, щоб воно зчепилося, а потім дуже добре притиснемо і залишаємо ще на добу, для того, щоб воно повністю дуже-дуже гарно схватилося. І ось такий результат у нас вийшов. Все дуже добре приклеїлося, і ми з вами зробили такий класний магнітний пін. Це одна сторона магнітику, ось другий магніт, теж такий дуже плоский, класний, і воно все класно примагнічується. Зараз прикрасимо мій планер, побачимо, як воно буде виглядати всередині. Ось так, подивіться. Я думаю, що це дуже класна така ідея, як самому можна зробити такий суперовий магнітний пін. Можливо, хтось не дуже сильно полюбляє їх, але зараз настільки велике різноманіття їх, цих пінів, і в Аврорі можна знайти, як я вже казала, дуже багато різних варіантів, а також їх можна придбати на AliExpress. І на AliExpress вони теж дуже дешево, безкоштовна доставка, і можна вибрати будь-який пін. Вони коштують в районі двадцять-тридцять гривень на AliExpress. Тож, будь ласка, замовляйте і робіть самостійно і насолоджуйтесь таким класним результатом. Ну, а якщо майстер-клас був для вас корисним, він вам сподобався, будь ласка, діліться ним в соцмережах, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Можливо, у вас є ще якісь запитання, я залюбки відповім і поспілкуюся з вами в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця і до наступних зустрічей!